Знайомтесь, це Дарина. Вона неодноразово починала вивчати мову, та все ж не вдавалось досягти бажаного результату. Дарина відчуває, що застряла на вивченні певного рівня, але має сильне бажання досконало вивчити англійську, а для цього їй необхідно підвищити поточний рівень знань. В такій ситуації ідеально підійде курс вивчення рівня. За 4,5 місяці ви зможете повноцінно опанувати рівень мови, заглибитись в граматику, розширити словниковий запас та майстерно застосувати свої знання в реальних ситуаціях. Ми маємо 13 навчальних програм від початкового до професійного рівня, згідно з CEFR. Обирайте зручний для вас формат та розклад, а ми подбаємо про ефективність навчання. Це твій шанс опанувати англійську, тому скоріш проходь безкоштовний тест з визначення рівня.